В громадянському житті я викладач права в Донецькому коледжі працював. Викладач всіх галузей права, історії України. Я вважаю, що молоде покоління треба патріотично налаштовувати, щоб вони знали про своїх пращурів, знали історію своєї країни. Це дуже важливо. І коли закінчиться війна, я хочу повернутися. Хоча я зараз тяжко уявляю себе громадянське життя, вже майже не уявляю в таких умовах, але я вважаю, що це дуже важливо займатися, навчати молоде покоління, щоб вони цінували, пам'ятали і знали історію своєї країни, свого народу. Шахтарі, вчителі, сантехніки, люди, які займались різними сферами життєдіяльності у суспільстві. Але двадцять четвертого лютого, коли повномасштабне вторгнення було в Україну, все змінилося. Ми були на той момент в ес ем те Донське, і пів четвертого командування бригади територіальної оборони офіційно нам довело, що почалась війна повномасштабна. Ми в повному складі на той момент сорок п'ять осіб почали збирати речі, готуватись до оборонних боїв Волноваського району. На той час не маючи ні зброї, нічого. Частина людей поїхала за зброєю. На той момент місто Маріуполь, який вже був під обстрілами, машина дуже складно, але заїхала в Маріуполь, швидко загрузилися і нас вночі приїхали, і ми до чотирьох годин двадцять п'ятого лютого видавали зброю і <clears throat> робили план повномасштабний кругової оборони Волноваської держадміністрації. Батальйон виконував свої задачі, але коли артобстріли почались та була команда двома групами переміститися, тому що прийняти бій не було можливості. На той момент ні сил, ні засобів не вистачало для відбиття Волновахи. Підрозділи уходили, ми майже останні виходили з Волновахи.
Після чого ми перемістилися на іншу позицію, де почали готуватися, тому що багато людей на той момент не тримало зброю ні разу в руках. А ті, хто тримали, це були більшість резервістів, вони по одинадцять, хтось по тридцять патронів вистрілював на єдиному стрілецькому дні. Командир роти, яку я був куратором цієї роти, він був вчитель, дуже гарна людина, світла йому вічна пам'ять, він загинув як герой. Це було під Старомайорськом. сімнадцяте квітня – це дата, яку пам'ятає кожен військовослужбовець нашого батальйону, тому що це був дуже складний е, період. Ми прийняли бій, але сили засобів у нас не вистачало, тому що проти нас е, було е, кількісна перевага піхоти, багато техніки і безкінечні обстріли з мінометів сто двадцятих, артобстріли, орлани над нами літали, що унеможливлювало підкріплення, те, яке було потрібно на той момент, тому що всі путі були перебиті, мост зірван. Дуже складно було. Всі противотанкові засоби, які у нас були, їх хватило на три з половиною хвилини бою. Хлопці проявили себе дуже героїчно. Харківська область, населений пункт Макіївка. Сєвєрна Макіївка була. От тоді силами з нашими побратимами зі Збройних сил України, підрозділ не буду називати, були хлопці в штурмових діях, участвували і успішно зайняли ворожі позиції. І утримували їх впродовж всього часу, що там були. Суспільство повинно знати, що завдяки таким людям, які віддали своє життя, які кожен день ризикують своїм життям заради майбутнього України, майбутнього своїх дітей, своїх сімей. Це в суспільстві повинно цінуватися. Тому пам'ятайте героїв, які віддали своє життя заради майбутнього України, процвітання України, процвітання людей, які живуть в Україні. Робіть внесок, внесок у перемогу. Перемога нам потрібна найшвидше. Багато хлопців хочуть вернутися до своїх домівок, тому е- молодому поколінню хочу сказати, тренуйтеся. Дуже важливо бути завжди готовими, готовими дати спротив ворогу, готовим захистити свою домівку, свої сім'ї. І перемога за нами.